Нарешті п'ятниця, приїхав в село. Бур'янчик. Треба буде його трошки посапати, повалить, бо щось він тут занадто вже, цей бур'ян величезний. О, дощики прийшли, да? О, я ж казав, що тут буде гарно. Жужа мене зустрічає, як завжди. О, доріжка отака класна. Так, приїхав. Тиждень не було. Як завжди, в п'ятницю. Не як завжди, а як вийде. У п'ятницю, у минулу п'ятницю теж приїжджав. Ось все тут у нас. Так. Хі-хі, краса яка. Супер. Дощики були. Жужа. Да. Столик цей, щоб не згнив. Тут все на місці. Сусідський будиночок. І Жужа вже чекає смаколика. Да, Жужа, чекаєш смаколика? Так. І зараз будемо відкривати хату. Зараз всім привіт, ще разок. Ура! Ура, ура, ура. Зараз буду відкривати хату. Хочу ще сходити до магазина стройматеріалів цих і оце хоча б почухати щіткою і пофарбувати. Почистить, пофарбувати. Хоча б на зиму ми це, ну, щоб не таке страшне було. І тут трохи в людський вид привести. Ці вікна, мабуть, ми вже будемо міняти на осінню, на наступний рік. Все, одне віконечко є для провітрення. А ці треба буде трошки почухати і привести їх до ладу, щоб можна було тут хоча б свіженьке, щоб було, свіжить фарбою. Так що треба буде купити синьої фарби. Двері оце, цю штуку теж, доски. Воно тут підтікає, щось там, це шиферина зламана чи що воно там. Чи луснута вона була, я там лазив десь там.
Вона ще й не прибита. Такі речі страшенні. Позачухуємо, приведемо до ладу. Все, заходжу. О. Відчувається, я від мишей. О, відразу вперся в козика. Від мишей відлячку тут розкидав, то ого, прохолодно. Свіжо. Жужа в хату зайшла. Жужа. <laughs> В хату забігла. Дивимося. Ого. Так, а це що таке? Це що таке вже? Це хтось тут схотів жити, чи що? Якось дивно. Тріщинка є. Коротше, щось моя конструкція, що я ліплю, трошки. Пару тріщин є. Але, в принципі, ну ми їх ще раз їх промажемо. Не дуже надійно. Так, тут у нас, в принципі, все дуже гарно. Тут так само. Все потріскане. Мабуть, це нормально. А, ну так, зараз же такий слой глини не кладеться. Саме не, мабуть, так воно і є. Що ти помазав, вони потріскались, потім ще раз промазуєш. Ну так, в принципі, теоретично. Тому що, якщо я там замазав якісь щелі, от саме щелі, коли замазуєш, то тоді тріщин немає. Получається, оце я замазував, і в мене воно потріщало. Якщо воно потріщало, то це... Тут плюс-мінус глухий. Ну, не знаю. Типа не повинно відпасти нічого. Так. Сьогодні така погода не дуже сонячна. Не дуже сонячна погода, перевдягаємось. Жужа, ти теж перевдягаєшся?
Перевдягаємося. Перевдягаємось і почнемо займатися штукатуркою. Поки палатки немає, мені сьогодні треба буде по максимуму зробити. А, що такі низькі? А, і до речі, ж у мене є фарба біла. Як стіни ці зроблю, це все. А, я тут, до речі, десь ґрунтовкою пробував. О, ось сюди ґрунтовкою промазував. Там взагалі не береться. А тут, де ґрунтовки нема, ось таке. Получається, технологія моя працює. Там, де ґрунтовки не було, ось все, береться стіна. Там, де була ґрунтовка, то нічого немає зараз. Он прям чистеньке. Значить, будемо крейду мішати з ґрунтовкою. І все це в білесенький загоним. Буде краса неймовірна. Так, взяв перфоратор, аж буду цю дороздолбаю. Ну, поки що я не хотів, бо мені зручно залазити туди нагору. Но мені треба цеглу. Цегли в мене так ніде не взяти, крім як звідси. І все одно треба буде оцей приточок, приток повітря, ну, тягу. Це, виходить, піддувало відкриваєш, і тяга пішла. Звідси буде тяга в піч. То мені тоді потрібно це розібрати. Це повністю і викласти тут гарно. От. І все. Перевдягаюсь, займаюся. Так, зараз хочу <clears throat> трошки цегли дістати. Оцю духовку вийнять. Піддувало розібрати, ну, цеглу розберу, щоб мені там зверху докласти було чим. Так. Так.
Трохи розібрав вже. Зараз хочу зняти плінтус. Зараз хочу зняти оцей плінтус. Взяв пилку. Я так примірявся. Так, плінтус у нас буде десь отак. Плінтус прибрав. Дуже цікаво, получається, розібрав піч. Раніше, мабуть, була зовсім іншої конструкції, тому що ось тут є отака фарба. Прям цілесенька, цілесенька. Чи що це? А, ні, це так само ізвістю. В гарному стані така побілочка. Значить, тут это все заклали отак. Ніхто навіть нічого не обробляв, просто заставили і все і поклали. Получається, переробляли цю піч. В оригіналі вона трошки зовсім по-іншому була. Да. Ага. Ще більше треба. От така суміш у мене виходить.
Куди піде дим? Мені цікаво. Чисто на дим. Проверим, я вже тут зверху заклав. Це все. От. Зараз хочу подивитися, чи нормально тяга працює. Там, правда, ще нічого не робив. <coughs> Ну, вже цікаво, просто цю кришку я зробив. Дивимося, дим нібито уходить нагору. Все чітко. А ну, зараз подивлюсь з труби. Щось хоч туне чи ні. Так. А, звідси не видно трубу. Другий запуск. Дим іде. Виходить туди. Так, а ну зараз закрию віконце. Треба закрити віконце. Звідси диму немає. Звідси так само. Так, ще візьму пару газеточок про Сталіна. Ты шо, краса, ото пошла копоть. Ага.
Так, дим сюди мені не заходить. Диму прям нема. Ну, закриємо двері. Всі двері закриті. Ти диви як. Все чітко прям. Я задоволений. Виходимо на вулицю. Так, де там наша труба? Де її? Звідки йде дим? Угу. Дим іде з горіща. З труби трошки йде. Ага, все бачу. Все, значить, тепер треба робити зверху. Тут все чітко. Все. Значить, завтра треба залазити на горище, там є тріщини. Треба буде їх заділувати. Все добре. Перевірив, все нормально, тяга диму йде, димок з труби пішов. Ще треба буде доробити поддувало і замазати все це гарно. Ну, цим вже я завтра займусь. А зараз я буду готуватися до сну, знов ставити намет. Так що ми ще будемо спати в наметі. Каркас поставив за 3 хвилини 20 секунд.
Ну все. Матраси надув. Так що тут стало вже трошки уютніше. Так. Спальник. І ще другий спальник. Щоб укриватися. Один як покривало, а другий як одеяло. І от такі подушечки теж брали. Прикольні, маленькі для палатки. Подушечки. Таких 4 штучки у нас. Ну і ще одна, звичайно. Все. Можна лягати спати. Палатку зібрав, так що час ще є. Помитися, підготуватися до сну, щось перекусити.